Ось так моє життя змінилося після антидепресантів. Я навіть не очікувала, що зміни будуть настільки помітні у буденних речах. Перше, що я відчула, це покращення концентрації. Раніше я могла читати одну сторінку книги десять разів і все одно не розуміла, про що там мова. Мозок просто не вловлював суть. А коли почала лікування, я вперше за довгий час відчула, що можу читати, занурюватися, і мені реально цікаво. Я могла сидіти з книгою і навіть не чути, що відбувається навколо. По-друге, мені захотілося жити в чистоті. Раніше я жила в постійному хаосі, і мене це навіть не дратувало. А коли стало легше, я раптом подивилася на свій дім і зрозуміла, що хочу, щоб було красиво, прибрано та затишно. Появилася сила і бажання це робити. І третє, я змінила ставлення до свого тіла. До антидепресантів спорт для мене був як покарання, щоб вигоріти, щоб нічого не відчувати, щоб просто зникнути фізично на деякий час. А зараз я займаюся в залі, тому що хочу подбати про себе та своє тіло. Антидепресанти не зробили мене іншою, вони просто допомогли повернутися до себе, до тієї, яка хоче жити, рухатися, читати та дбати про себе. І якщо ти зараз у схожому стані, будь ласка, не бійся звертатися по допомогу. Це не слабкість, це турбота про себе.